Орися Дем'янчук, керівниця відділу спорту військових Львівської міської ради, людина, яка безпосередньо адмініструє та координує цю програму, є учасницею нашого ефіру, гостею нашої студії. Пані Орися, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отже, у мене перше запитання, яке дуже просте: як це працює?
Добрий вечір.
В чому роль міської ради в всьому процесі?
Так, з задоволенням вам все поясню, розкажу сьогодні. Розумієте, що ми насправді як управління спорту, міська рада, та ми не маємо багато так інфраструктури спортивної, щоб дозволити собі максимально використовувати її ресурси. Та? Тому ми залучили до цього соціально відповідальний бізнес, приватні клуби, фітнес-клуби, фітнес-центри, з якими ми дійшли, скажімо, такої спільної згоди, домовилися з ними про співпрацю, і вона полягає в тому, що ми якби створили такий умовний абонемент вартістю в 1000 гривень. Та? Подивились середню ціну по ринку за абонемент у Львові, вийшли в ціну в 1000 гривень, половину, 50%, 500 гривень покриває соціально відповідальний бізнес, фітнес-клуб, 50%, 500 гривень покриває управління спорту з міського бюджету.
1000 гривень – це приблизний абонемент на безлімітні заняття спорту в середньостатичному спортзалі міста Львова.
Ну, звісно, є обмеження певні. Умовно, є зали, які, власне, дають безлімітний вхід в зал протягом місяця, немає ніяких обмежень.
Угу.
Є зали, скажімо, там трохи дорожчого класу, і вони там мають якісь певні обмеження по часу, по кількості відвідувань.
Які документи потрібно зібрати тому, хто бажає стати учасником цієї програми?
Власне, ви вже самі сказали, що програма називається саме програма відшкодування витрат на послуги фітнес-центрів для учасників бойових дій військових та членів сімей загиблих. І, звісно, що першим документом, з яким потрібно до нас приходити, це є посвідчення учасника бойових дій або посвідчення члена сім'ї загиблого. І так само обов'язково, ну, звісно, паспорт, там, ідентифікаційний, має бути львівська прописка або витяг, якщо це ID-карта.
Угу.
І, по суті, це все.
Саме
Львівська прописка чи і прописка у громаді львівській? Тобто це навколишні...
Львівська територіальна громада.
Так. І я також уточню, наскільки я знаю, що можна не переносити безпосередньо, а передавати через ЦНАП.
Так, тільки через ЦНАП. Ми мусимо, ну, така система зараз, що практично всі документи, які ми отримуємо, вони йдуть по системі, і ми отримуємо ці пакети документів від учасників через ЦНАПи.
про спортзали хочу спитати, як ви їх відбирали і чи буде розширюватися їх кількість?
От вчора до нас долучився, наприклад, спортивний клуб Forever на Зеленій 20. У нас був конкретний запит навіть від людини, є, що ми самі запрошуємо клуби, та, ми обдзвонювали там всі клуби, які ми знайшли у Львові, безпосередньо з ними спілкувалися, запрошували їх на презентацію власне програми в міську раду, доносили, розказували їм, що ми маємо на меті, для чого ця програма, для кого ця програма.
І крім того, ще там обдзвонювали тих, хто не прийшов, хто не зміг. І зараз у нас з'являються такі ситуації, що клієнти самі приходять, та учасники програми, кажуть, от у вас немає там клубу, а я відвідував його і хочу відвідувати його далі, але він не є учасником вашої програми.
Угу.
Ми такі, окей, я от там сама телефоную, кажу, пропоную, розказую про програму. Такі, знаєте, якісь там, можливо, менші клуби, не такі там супервідомі.
Як власники клубів чи фітнес-залів ставляться до таких пропозицій? Адже це і вони їхня витрата також, оскільки частину абонементу покривають вони, половину.
Ну, насправді дуже позитивно ставляться і пропонують гарні умови співпраці. Ну, тобто, на 500 гривень в місяць це, ну, тобто, це така база-база, яку ми, в принципі, їм оплачуємо.
Угу.
Тому я вважаю, що досить лояльно і гарні умови вони пропонують.
А були ті, хто відмовляли?
Ні, не було. Всі, до кого ми телефонували, в принципі, вони залучені до програми. Є, скажімо, там особисті якісь там, у нас один власник залу, в нього там якісь особисті проблеми в сім'ї з батьком. Він каже, я зараз з лютого не можу, не маю часу зайнятися документами, бо там є певний перелік документів, які вони мають заповнити на участь в програмі.
Угу.
Кошторис скласти, заяви там і так далі. Ось, то він каже, я буду з березня з вами, та? Я з березня долучуся.
Теоретично спортзалам і фітнес-клубам вигідно це, оскільки вони здобувають потенційних нових клієнтів таким чином.
Та-та-та, але я насправді не впевнена, наскільки вони зацікавлені в плані клієнтів.
Угу.
Тому що це насправді про соціальну відповідальність і про їхній якийсь такий внесок в це. Дуже багато людей, ну, тобто вони самі це розуміють, я бачу, що вони хочуть зробити ті умови, які вони пропонують, ще кращими. Вони так трохи дивляться один на одного, хто що пропонує. А ми так трошки їм починаємо розказувати. Можливо, трохи бояться напливу людей, та?
Угу.
Але, ну, знаєте, зараз дивлячись,
Після кількох рейдів працівників ТЦК по спортзалам, я думаю, що напливу особливого не буде. А скільки вже ветеранів чи військовослужбовців або інші категорії скористалося цією програмою?
ну, вже понад 100 заявок ми опрацювали, і всі ці люди, ну, є кілька людей, які, наприклад, ну, не прописані на території Львівської територіальної громади.
Угу.
Але увага для військових, якщо ви не прописані тут, але служите на території Львівської територіальної громади, ви так само маєте право, як учасник бойових дій, приймати участь в програмі і відвідувати безкоштовно зали.
А яка сума передбачена в бюджеті Львівської міської ради? Чи не станеться так, що людей буде так багато, що грошей на всіх просто не вистачить?
Так, знаєте, це таке Таке важке трохи питання зараз з бюджетами, але насправді в міській раді все, що стосується соціальної адаптації, фізичної реабілітації військових, насправді кошти виділяють. І насправді це дуже цінно. Їх не виділяють, ми не можемо прорахувати, тому ми не можемо попросити якусь конкретну суму, ми просимо так частинами.
Угу.
Зараз розуміємо, там 100 людей, це там 500 гривень, це стільки-то абонементів. Якщо це 12 на кожну людину, 12 абонементів в рік, це приблизно виходить така-то сума.
Угу.
Тому ми такими частинами просимо, там сьогодні безпосередньо ми були так, в рік на людину, множимо на 100 і маємо певну суму.
6 тисяч. Я порахував так. Так. Угу.
Сьогодні у нас була бюджетна комісія, на якій ми проговорювали, власне, ці питання, і нам погодили цей бюджет, і погодили на два рази більший бюджет, тобто в нас вже є запас по бюджету на наступні місяці. І домовленість, ну, вона, звісно, усна, але я думаю, що все буде гаразд, тому що кажу, що насправді на військових зараз виділяють кошти, бо всі розуміють, ну, якби, наскільки це важлива потреба сьогодні.
Потребу, так.
Якщо трішки відійти від цієї теми, коли створився ваш відділ, то ви одразу говорили, що він також буде займатися і фізичною підготовкою тих, хто якраз і хоче вступити до Сил безпеки і оборони України. Тож питання, як це має виглядати і що зроблено станом на вже?
Так, дивіться, ось ми говорили зараз безпосередньо про першу програму, яку ми вже запустили, яка вже почала з 1 лютого працювати. А друга програма, над якою ми зараз працюємо, ця програма вона називається «Комплексного розвитку спорту ветеранів і адаптивного спорту, і військовослужбовців загалом». І, власне, в цій програмі ми говоримо не тільки про військових, які безпосередньо вже там приймали участь в бойових діях, повернулися з війни, а й про тих, хто хоче, хто розуміє якби всю ситуацію, яка відбувається в країні, хоче підготуватися до того, щоб кращі фізичні якості мати, психологічно підготувати себе.
Угу.
І ми зараз працюємо над тим, щоб відкривати такі групи з загальної фізичної підготовки, навіть групи по напрямках, в які ми запрошуємо так само як учасників бойових дій, які, можливо, там навіть мають якісь пошкодження опорно-рухового апарату, слуху, зору, так і інша група – це люди, які хочуть вступити в лаву ЗСУ НГУ. Але, звісно, що нам потрібне якесь там підтвердження, бо ну, типу, кожен може прийти і сказати, та, я хочу, а коли хочу.
І користуватися.
Ну, за роки два там подивимося, як воно буде, як воно складеться.
Так.
Там ми будемо просити відношення чи там розпорядження, що там справді я хочу вступити, тому мені потрібна, власне, ця програма, і я готовий по ній займатися, і от ми надаємо такі послуги.
Угу. Які дисципліни будуть там в пріоритеті і коли старт програми?
Дивіться, з досвіду у мене брат, чому власне виникла ця ідея?
У мене брат готувався до вступу в Азов, і він служив, насправді, можливо, ви його знаєте, десь пересікалися Юра Мочульський. Після поранення в 103-й він переводився в бригаду Азов. І насправді там суперскладні вимоги до фізичної підготовки військових.
Там бригада має свої окремі умови щодо фізичної підготовки для вступників, для рекрутів.
Там є 3-4-місячні курси підготовки, такий дуже суворий вишкіл. І от я переглядала всю літературу, з якою Юра приїхав після там співбесід в Азов, і бачила насправді те, які вимоги висуваються, наскільки вони насправді є складні, наскільки вони є енергозатратні. І розумію, ну окей, там я йому допомагаю скласти програму. У нас там ще є кілька людей, з якими ми з чоловіком допомагаємо цим людям пропрацювати якусь програму, скласти їм програму підготовки для того, щоб вони якось адекватно підготувалися до вступу, адекватно підготували свій організм. А окей, а що інші люди роблять?
Угу.
Та? Як вони, де вони знаходять інформацію? Чи мають вони ту інформацію? На початку війни дуже багато людей особисто до мене зверталися в біговий клуб «Пробіг», що там поможіть, бо там ми там вступаємо, чи боїмось мобілізації, чи навпаки не боїмось мобілізації і хочемо підготуватись. Поможіть, складіть програму загальної фізичної підготовки. Тобто це база. Загальна фізична підготовка – це база, це силові вправи в поєднанні з аеробними.
До речі, питання, яке я не планував задавати, але я, слухаючи вашу відповідь, якщо нас слухають, власне, такі люди, які готуються, хочуть приділити увагу якраз фізичній підготовці перед вступом в ЗСУ, на що саме їм звертати увагу? Можливо, якісь конкретні види розвитку групи м'язів і так далі.
Так, в першу чергу це загальна фізична підготовка. Це все, що стосується, грубо кажучи, присідань, відтискань, підтягувань. І це вправи на розвиток витривалості. Це кроси, це біг по пересічній місцевості, це от такого плану вправи. І найкраще це їхнє поєднання, тому що всі там елітні спецпідрозділи, у них завжди є оце поєднання. Там немає відпочинку, там є вправа прес, відтискання, підтягування, крос 12 кілометрів, 100 метрів, потім ще бокс, потім тебе ще можуть бити двоє людей 12 хвилин. І такі вимоги є. І ти просто маєш витримати, не впасти і сказати, ні, там, хлопці, я відмовляюся, я не хочу вже до вас вступати. Просто це треба витримати. Тобто це загартування як фізичних якостей, так і моральних якостей.
Повертаючись до нашої розмови, до теми нашої розмови, це одна частина тих, хто хоче вступити в Збройні Сили України. А як бути з цією категорією, яку, ну, на жаль, у нас в Україні цих людей буде з'являтися все більше і більше. Це військовослужбовці, які отримали важкі поранення і, можливо, ампутацію кінцівок. Що їм пропонує Львівська міська рада, зокрема і ваш підрозділ?
Власне, ці учасники, власне, ці люди можуть стати учасниками і першої програми, про яку ми говорили. Тобто ми зараз вже працюємо з кафедрою психології УКУ, і вони розробляють для нас, ну, не для нас, точніше, а для тренерів з фітнес-центрів, з якими ми працюємо, такі тренінги з психологічних аспектів, як правильно себе поводити, як правильно працювати, власне, з самими військовими, з військовими, які мають якісь порушення опорно-рухового апарату, якісь інші пошкодження. Крім того, ми плануємо так само провести і тренінг. Тобто тут два моменти, да? Психологія і фізіологія. Другий тренінг – це буде стосуватися більше фізіологічних аспектів і роботи з такими людьми. Тобто ми не просто кажемо, та, військовому, який має ампутацію, йди в зал, маєш посвідчення учасника бойових дій. Ми стараємося і персонал, який з ним буде працювати в тому залі, тренери і адміністрація, підготувати їх до того, дати їм якусь базу як з психології, так і з фізіології, щоб вони були готові до різних ситуацій, які можуть виникнути, і вміли правильно себе повести.
Моральний бік більше тут, так.
Власне, в цій частині є Львів знає весь Львів знає про ігри нескорених. Це ігри, які відбуваються за участі військовослужбовців, які отримали важкі поранення, зокрема і ампутації також. І, наприклад, в складі минулорічної збірної було троє львів'ян, які навіть принесли Україні медалі. Як відбувається співпраця міської ради з представниками команди «Інвіктус»?
Угу. Ну, вони насправді можуть бути учасниками всіх програм, які ми пропонуємо. Там Володимир Гера зараз, ми з ним спілкувались, його, наприклад, дуже цікавить плавання. Три стихії надають абонемент з плавання. Так само частково є відвідування плавання спортлайфу.
Угу.
От, тому йому цікаво,
Ви так персонально з ними спілкуєтеся?
він є учасником, так, я ж і вам телефонувала, якщо ви пригадуєте, і спілкувалася, що вам все зрозуміло по програмі.
Так. Зізнаємося нашим глядачам, що я також є учасником програми відшкодування оплати з абонементу. Так, я вже отримав свою карточку і тепер планую візит в перший спортзал.
Так. Тому ми особисто обдзвонюємо кожну людину, яка подала заявку. Я і дівчата наші з управління спорту надсилаємо всю інформацію, і це стосується всіх учасників бойових дій. Та? Тобто це не тільки ті, які стали стали, скажімо, отримали якісь пошкодження після повномасштабного вторгнення. Тобто це ті, які отримали пошкодження починаючи там з 2014 року. Вони так само повноправними учасниками цієї програми. Ці люди можуть мати різні пошкодження. Вони можуть в подальшому готуватися на Інвіктус, на інші змагання, і вони, в принципі, можуть користуватися всіма тими програмами, які ми пропонуємо.
Угу. Про ще один вид допомоги. У Львові створена перша в Україні футбольна команда ветеранів, які отримали ампутації внаслідок воєнних травм. Це Покрова Львів. Яку підтримку надає їм місто? І ще одне запитання. Я знаю, що у цих хлопців були проблеми з перетином кордону. Чи може місто якимось чином допомогти їм в цьому? Я розумію, що це не повноваження, не компетенція органів місцевого самоврядування, але все ж.
Так, ми насправді багато спілкуємося я особисто з Богданом Мельником, який є менеджером команди Покрова. І, власне, навіть сьогодні з ним спілкувались. В чому наша допомога, та чим ми їм можемо бути корисні? Ми намагалися, насправді, від міської ради допомогти їм з перетином кордону, але це не стосується військових. Та? Міська рада не має впливу, повноважень дати дозвіл військовим, які перебувають на службі, на перетин кордону.
Так, я, власне, про це говорю. Так.
Іншій частині команди та без проблем, які вже там є звільнені з військової служби. Але що стосується військових, ну справді складно, бо немає такого механізму. Він ще не розроблений, і отак вони стукають у всі двері, і насправді дуже, ну, мало людей може їм в тому допомогти.
Угу.
Ми зі своєї сторони зробили, власне, для перетину кордону команди все, що могли, тобто лист з проханням посприяти був, але ми в межах своєї компетенції не можемо безпосередньо вплинути на це.
Також Львівська міська рада обіцяла їм закупити форму і інше обладнання для тренування.
Так. Зараз ми теж працюємо над тим. Хлопці нам скидають свої потреби, які їм потрібні на закупівлю форми на 24-й рік. І ми, власне, зараз готуємо, ми отримали погодження бюджету на це сьогодні. І готуємо так само якраз таки всі документи для того, щоб закупити їм цю форму.
І не лише про футбол, але також цікаво, що сьогодні комісія фінансів та планування бюджету міської ради виділила 5,5 мільйонів гривень на закупівлю спеціалізованих колісних крісел та іншого спортивного інвентарю для ветеранських команд з регбі та баскетболу. Що цікаво, що до вересня-жовтня заплановано придбати 24 візки, зокрема 12 баскетбольних та 12 регбійних. Це означає, що Львів тепер буде мати свою регбійну та баскетбольну команду ветеранів із ампутаціями.
Так, федерації насправді дуже зацікавлені, особливо Федерація регбі Львівщини, дуже зацікавлені в створенні команди з регбі на кріслах колісних. І Ці 5,5 мільйонів, вони так само закладені в цю нашу програму, в них включені не тільки закупівля крісел, а й проведення навчально-тренувального процесу, закупівля форми, організація змагань, як місцевих, так і виїзди на якісь такі національні, регіональні змагання. Але крісла колісні, це насправді така тема, яка, ну, насправді ми мусимо її якось прокрутити, бо з одної сторони ми стикаємося з таким, що коли я приходжу до спеціалістів і прошу надати мені специфікації по кріслах, проблема є в тому, що мені пояснюють, крісла купляються під людину. Та?
Угу.
Коли вже є конкретна людина, ми під неї, під її ріст, під її вагу, під ширину тазу закупляється крісло.
Угу. Тому що спеціальне крісло для гри в регбі – це, напевно, дуже складна конструкція, я так розумію.
Спеціальне крісло, воно індивідуальне. Але ми не маємо, ну, тобто, з другої сторони, то так, знаєте, називається, спочатку навчіться плавати, тоді ми вам запустимо води в басейн.
Угу.
Без крісел людина не зможе спробувати взагалі, що це таке це регбі на візках.
Чи цікаво, чи не цікаво, виходить, так.
Заходить, заходить, не заходить, наскільки воно класно зайде мені, захочу я займатися далі цим чи не захочу. Тому в нас є насправді бажаючі, які хочуть і займатися баскетболом на кріслах колісних, і регбі, бо ми вже проводили певну роботу в реабілітаційних центрах, безпосередньо в Анброукені. От. Просто люди самі кажуть, та, нам було цікаво, але ми ніколи не пробували, ми би хотіли, але ми не знаємо, як це.
Угу.
Угу.
Тому ну, я впевнена, ми не можемо, та, як міська рада, управління спорту, займатися отак от безпосередньо кожним видом спорту. Це має все-таки розвивати федерації. Але ми можемо їм надавати ось таку підтримку з формою, з інвентарем, кріслами колісними, з орендою приміщень під це. Тому зі своєї сторони ми намагаємося оці такі базові речі забезпечити, надати їм, і щоб далі вони рухали вже той потяг і розвивали, власне, ті напрямки, які їм цікаві, в яких вони є компетентні.
Ну і на завершення питання, яке точно вибивається з теми, але яке ми дуже хочемо поставити. Розкажіть про те, як ви купили БТР для військових.
Та це трошки давно було, вже рік тому, десь в цей період ми, власне, його купили.
Я коли побачив це повідомлення, для мене стало це трошки дивно, оскільки ви, здається, написали, що зібрали гроші, знайшли на OLX оголошення про купівлю БТР в Польщі і пригнали його в Україну, відремонтували і відправили в військову частину.
Юра, брат, в жовтні приїхав на весілля своє. Він освічився вечір, коли він освічився своїй майбутній дружині, прийшло сповіщення про те, що загинув Василь Яворський, і свято зовсім не вийшло, бо хлопці поїхали сповіщати його дружині
Угу.
про те, що сталося. Але Юра розписався, і, власне, після того в нас була така розмова, коли він повернувся назад, каже, в чому нюанс, в чому проблема. Ми не маємо чим виїжджати на позиції. Та? У нас є там просто машини, які прострелюються будь-якою там зброєю, і ми навіть коли забираємо поранених, коли ми міняємося на позиціях на нулі, нас прострілюють, ми не маємо ніякого захисту. Нам треба щось броньоване. За деякий час я кажу, добре, ми там почали шукати різні машини. А він каже, слухай, може ми купимо БТР? <laughs> Я така, ну добре, окей, ну як ти собі то уявляєш, де його взяти? Ну, ми тут вже ніби щось підшукали. Тобто він до війни, він з 24-го ніч на 25 вернувся з Польщі, він там кілька років працював, він сам автомеханік, тобто він добре розуміється в транспорті, в техніці, в нього багато знайомих було в Польщі. І вони на OLX, насправді, на OLX знайшли БТР.
Насправді, я думаю, що в будь-якій іншій країні це викликало б величезну купу здивувань в кожного, хто би це почув.
100%, так.
Але такими є українці, такими є українські волонтери, потрібно БТР. Ось вам БТР. Орися Дем'янчук, керівниця відділу спорту військових Львівської міської ради. Ми говорили про те, як зробити спорт доступніший для ветеранів та військовослужбовців. Дякую вам за участь в нашому ефірі і дякуємо за те, що ви робите.
Дякую.
Дякую дуже вам. Дякую.